Давно вже не показував кроликів. Станом на сьогодні у нас є 10. Оставив тільки молоднячка термона. Їм зараз по 2 місяці, от такі. 2 місяці ж там і щось пару днів. 3 чи 4 дня. Всі майже в районі 2+. Самички, самички, самець, самички і от ще окремо самці, бо вони вже деруться в цьому віці. От якби так. Що хочу. Ставлю самичок і куплю нової крові самця. От через місяць підуть уже в роботу. Так і далі працюємо з комбікормом Діани з Хмельницька. От такі наші от самочки, да? Термони. Закінчив підрізку саду. Крупніше піде і в камін на шашличок. От наш такий от сад. Знову помили вольєри, продезінфікували йодокліном. До речі, хто які підсушувачі і дезінфектанти користуються, можете ділитися в коментарях. Мені от подобається оцей. Зараз буду давати собакам їсти. Відновлюю, буду знов заводити голубів, отак як воював, то не було, пороздавав друзям. От. Це голубятня моя перша буде мого сина. Зараз поїдемо по пошту білу, як він хотів. От такі у нас продезінфіковано все. Зерна вже всипали. Зараз будемо їхати по голубів. Це оце порозкидав все йодоклін. Прекрасно працює. Система ж по-старому. Сюди падає говно. По сліду сюди ходять, ще гнізда не ставив. От таке. От такі льоточечки у нас. Голубятні оці вже, не знаю, років, певне, 7. Така ж система і знизу. Ходять по сітці. Падає на. От отак. Хоч і близько коло собак, не впливає, не бачив я ніяких проблем, що там щось на яйця не хотіли сідати, покидали кладки. Не було. Добре, зустрінемося далі вже в Сергія Кащука і будемо вибирати з малим голуби йому. Велика голубятня поки ще не чищена, не підготовлена. Там будуть миколаївські і, можливо, бакінці. Бо голубятня в мене розділена там на дві частини, вона велика, отам знаходиться. От отак.
Дав собакам їсти, отакий варимо супець. 10-літрова каструля. Йде 2 кг фаршу і ячмінки десь 2 літрові банки. Поки останньому дав, перша вже з'їла. Ось собаки. Стараюсь кормити один раз. Якщо тільки холодає, да, сразу переходимо на два. У вишні скільки їй каструль не давай, <laughs> вона все одно їх погне. Якби так. От, собаки поїдають з задоволенням. Наш вигульний двір десь займає там 4-5 соток. Вольєри зразу в нього виходять, коли от нема часу. Дитяча зона відгорожена, собаки туди не заходять. І собаки можуть тут побігати. Вчора Амурчик під вечір підкривав на одну ножку після нагонки. Вирішив сьогодні його не брати. Ти сьогодні не дуже з часом, завтра зраненько підемо. Вишня тут, відтренувати команди. Собаки загорожено повністю все. Якби й так. Є їм де вигулятися хоча б. Що то в собаки чуття? Знайшла, почула, що в годівниці є крихти хліба. Йшла, йшла, винюхувала, винюхувала і почула.
Купили в Кащука голубів.
А яка порода?
Біла пошта.
Це пара голубів не молодих. От вони будуть жити все.
От наш перший голуб.
Це була голубка, а це голуб. Це кольцик Сергія Кащука.
І от двоє.
Давай. Ось такі красавчики.